Україна зробила величезний крок уперед у сфері оборонних технологій. Перше випробування української балістичної ракети пройшло успішно. Чому це так важливо? Які виклики стояли на цьому шляху та чого нам чекати далі? Давайте розберемося. Президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції заявив, що ми провели успішні випробування української балістичної ракети. Це важливий результат для нашого оборонно-промислового комплексу. Ця новина стала не лише важливою для нашої країни, а й змусила задуматися наших партнерів та ворогів. Що таке балістична ракета? Це високоточна зброя, яка використовує силу гравітації для наведення на ціль. Вона стартує вертикально, виходить у верхні шари атмосфери, а потім падає на ціль майже вертикально. Такий принцип робить її надзвичайно складною для перехоплення. Росія активно застосовує свої іскандери, атакуючи українські міста, військові об'єкти і енергетичну інфраструктуру. Час реакції на такі атаки мінімальний, адже їхній політ займає лише кілька хвилин. Саме тому створення власного ракетного щита стало критично важливим завданням для України. Це не перша спроба України створити власну балістику. Ще в двохтисячних роках почалася робота над проєктом «Сапсан», який мав стати відповіддю на російські іскандери. Завершити цей проєкт планувалося в дві тисячі дванадцятому році, однак через фінансові труднощі та політичну нестабільність проєкт заморозили у дві тисячі тринадцятому році. Але Україна не здалася. Завдяки відданості інженерів та підтримці держави проєкт відновили під назвою «грім два» у дві тисячі шістнадцятому році. Нові технології, сучасні матеріали та досвід дали змогу створити систему, яка здатна конкурувати з найкращими зразками світового озброєння. В лютому двадцять першого року міністр оборони заявив, що «Сапсан» готовий на вісімдесят відсотків і необхідно зробити останній крок та доробити перший зразок цієї новітньої зброї. Однак слід наголосити, що ще рано говорити, наскільки успішною в бойових умовах є ця зброя. Це має показати лише час. Якщо українська балістична ракета виявиться достатньо швидкою, потужною і влучною, то під загрозою може опинитися навіть Москва. Чому це важливо? Відстань між Києвом і Москвою становить лише сімсот п'ятдесят шість кілометрів. Нові ракети можуть стати потужним фактором стримування агресора, змушуючи його переглянути свої дії. Але як це працює на практиці? Балістична ракета може бути оснащена різними бойовими частинами: уламково-фугасними для знищення живої сили, касетними для ураження техніки та об'єктів, або навіть спеціальними боєголовками для важливих стратегічних цілей. Це прорив для України. Ми показуємо, що можемо розробляти складні системи озброєння, але важливо розуміти, що це лише початок. Необхідно вдосконалювати системи наведення, захисту та виробництва.
Перші випробування – це завжди складний етап. Інженери ретельно фіксують кожну деталь, як ракета стартує, як працює двигун, наскільки точно вона вражає ціль. Успіх випробувань – це не лише привід для гордості, а й величезна відповідальність. Світова спільнота вже звернула увагу на це досягнення. Одні називають це проривом, а інші – потенційною загрозою для безпеки регіону. Але для нас це засіб захисту, адже Україна ніколи не прагнула війни. Що далі? Після першого етапу випробувань почнеться серійне виробництво, але це потребує ресурсів, кваліфікованих кадрів і часу. Державі важливо продовжувати інвестувати в О П К, щоб гарантувати незалежність і безпеку країни.